Доброго вечора всім прихильникам спорту. Традиційно о цій порі ми розпочинаємо нашу програму. І це «На пульсі спорту». Протягом 26 хвилин будемо говорити виключно про спорт нашого регіону. Згадаємо останні результати, перемоги. Ну і сподіваюся на те, позитивні моменти для черкаських спортсменів. Персонально я відвідав минулому вихідним, в суботу і в неділю, кілька якісних і цікавих подій. Одна із них – товариський поєдинок черкаського Славутича і одного із лідерів другої ліги, а це Гірник Спорт з Комсомольська. Команди відіграли товарняк у Білозір'ї, при тому Славутич виграв його з рахунком 2-0. Завершився той матч. Дуже цікавий поєдинок. В першу чергу було пов'язано із самим рівнем футболу, який показав черкаський клуб. Десь нібито команда Юрія Бакалова набирає. І є сподівання, що в цьому сезоні черкасці таки виконують своє завдання, а це підвищення у класі. Гірник Спорт, який знаходиться на другому місці турнірної таблиці у другій лізі, був обіграний з рахунком 2-0. При тому все по ділу, все по факту. Перший м'яч власноруч зорганізував Олег Синьогуб. Його простріл із лівого флангу зрізав захисник у власні ворота. Ну а потім уже на 75-й хвилині Олександр Батальський забив свій черговий м'яч за Славутич. Цей хлопець знаходиться на перегляді у черкаського клубу, хоча до цього виступав у топових командах. Ну, зокрема, це київський «Арсенал». Кілька хороших матчів в прем'єр-лізі навіть він провів. А до Славутича він приїхав із Геліоса, який представляє Харків. Ну, разом з тим, черкасці провели свій матч і поїхали уже в Закарпаття, де 2 тижні будуть проводити власний тренувальний збір. Після цього, за неофіційною інформацією, черкаський Славутич повернеться в Черкаси і вирушить на Кіпр. Ця інформація, я ще раз кажу, що неофіційна, але нею ми володіємо. От така то історія. А інший наш повпред у професійному світі спорту, а це баскетбольний клуб «Черкаські Мавпи», минулого тижня відіграв свій матч, не товариський, а офіційний. І в рамках Української суперліги черкасці на своєму паркеті приймали лідера чемпіонату «Хімік». Попри рівний баскетбол, який підсумував поєдинок з рахунком 68-72, черкасці все ж не зуміли виграти. На останніх кількох атаках продуктивніше виглядали гості із Южного. Ну і, відповідно, саме ця команда виграла поєдинок. У нас є сюжет, є звіт про цю гру. Відтак дивимося, яким же чином «Хімік» з Южного обіграв черкаські Мавпи. У матчі проти лідера помаранчево-чорні не знітилися і стартували з дуже впевненої десятихвилинки. Завдяки зусиллям Рональда Мура, який цього вечора феєрив, мавпи виграли першу десятихвилинку з рахунком 23-10. Сам же Мур у цьому матчі здобув 21 очко та 10 передач.
Відповів захиснику черкасців Роландас Фрейманіс. Бігмен южненців за короткий відрізок часу здобув свої 11 балів і повернув «Хімік» до гри. Причому важливим компонентом відповіді гостей також стали дії в захисті. «Хімік» агресивно почав грати біля власного щита і спромігся скоротити своє відставання до 8 очок. Саме з такою перевагою команди відправлялися у роздягальню 40-32 на користь черкаських мавп. Доля гри вирішувалася у заключних хвилинах матчу. Більше того, в останні 20 секунд. На цей час рахунок у грі був 69-68 на користь «Хіміка». На жаль, краще заключні атаки використали саме южненці, які виграли цей матч 72-68.
В концовке, в последних решающих атаках не хватило буквально где-то 2-3 сантиметра, чтобы достать мяч, пару сантиметров, чтобы забить мяч. Вот, то есть, ну, это все следствие потери где-то концентрации, может быть, следствие усталости. Вот. А вообще, считаю, проиграли прежде всего из-за того, что провалили во второй половине полностью игру на своем щите и провалили в защите третью четверть.
Для того, щоб обдумати свою поразку, у черкасців є вдосталь часу. Свій найближчий матч вони зіграють аж через 10 днів. 14 лютого до них в гості приїде конкурент за місце в плей-офф БК «Київ». Вперше в історії черкаської стрільби з луку черкаська спортсменка стала чемпіонкою України. Ця історична подія відбулася у Сумах, де кілька днів тому завершився чемпіонат України. Приємно, що Юлія Щепак, яка представляє Черкащину, заволоділа цим званням, і при тому, що виходила на стрільбище вона з топовими спортсменками України. Зрештою, саме Юлії у фінальній перестрілці вдалося виграти у чемпіонки, уявіть собі, чемпіонки світу Лідії Січеннікової з Чернівців. Перемога фактично гарантувала прописку Юлії із Черкас місце на чемпіонаті світу. Дивимося цей сюжет і дізнаємося, яким же чином нашій спортсменці вдався такий високий результат.
Майстер спорту, бронзова призерка Кубка України зі стрільби з лука, а тепер і чемпіонка України. Юлія Щепак до свого нового титулу ще не звикла. Зізнається, перемога далася завдяки наполегливості, фарту та характеру.
Первая как бы легко прошла, довольно легко. Вторая девочка была сборница. Вот мне хотелось ей показать, чтобы она не выпендривалась. Хотелось просто из-за этого выиграть. Я так собралась, и так вот злость такая была спортивная, чтобы вот выбить. Выбила ее, потом у меня была дуэлька с Дороховой Татьяной, тоже она сборница. Я ей проиграла на Кубке Украины за выход в финал. И вот мне хотелось доказать, что все-таки я могу выиграть.
Наша лучниця стартувала з 14-го місця. На шляху до фіналу їй довелося зустрітися з п'ятьома суперницями, чотири з яких – члени національної збірної команди України. У фінальній перестрілці Юлія здолала чемпіонку світу 2013 року Лідію Січеннікову. Золото чемпіонату України – це перша перемога такого рівня за історію стрільби з лука на Черкащині. І вона далася нелегко, ділиться тренер чемпіонки.
Дуже достойно, з перестрілками.
Перестрілка – це коли рівенство балів і одна стріла вирішує все. І в фіналі Юля зустрілася з чемпіонкою світу 2013 року Лідією Січенніковою. Була дуже принципова боротьба, куча вболівальників. Вони набрали однакову кількість очок, причому максимально остання серія була три десятки по 30 балів. І коли все вирішувалося однією перестрілкою, наша Юлія попала 10.
Окрім результату Юлії, нашим спортсменам є ще чим похизуватися. Чемпіонат України зі стрільби з лука в приміщенні відбувався серед дорослих та юніорів. Черкаська збірна юнаків віком 12-14 років здобула бронзу у командній першості. До складу тріо увійшов черкасець Данило Піскун та два лучники з Христинівки Ярослав Пономаренко та Степан Лазаренко.
В мене суперник був тільки один. Я в стартовому колі був в першому старті був 17-й, в другому 20-й. Мій суперник був один, і я йому програвав дуже мало. Він у мене вигравав на пару очок. І, ну, якби, це була перша моя така велика дуель на таких великих змаганнях. Я трохи хвилювався, але вистрілив достойно, вважаю, на дуелі.
У командному заліку серед кадетів черкаська команда зайняла сьоме місце. Наступні змагання, де черкаські лучники цілитимуть в ціль – міжнародний турнір, який проходитиме цими вихідними в польському місті Кельце.
На жаль, черкаські спортсмени можуть радіти виключно золотою нагородою. Юлія не поїде на чемпіонат світу. Про це стало відомо кілька днів тому. Справа доволі банальна. У Щепак немає візи, і вона не може поїхати у Францію. Як не дивно, організатори якби цього турніру не передбачили таку історію. Ну, можливо, тому що не вірили, що Щепак стане чемпіонкою України. Але про гірке, про те, чому наша спортсменка не поїде на чемпіонат світу, далі у нашому короткому сюжеті.
Перемога на чемпіонаті України і відкрита спортивна віза – це перепустка на участь у чемпіонаті світу зі стрільби з лука. Черкаська лучниця Юлія Щепак паралельно з чемпіонством ще й мама двох маленьких дітей. Зізнається, у її ситуації зібрати кошти на участь у чемпіонаті світу без чиєїсь підтримки нереально.
Знаете, у нас нет, у нас не помогают абсолютно. Мое оружие полностью я купила за свои деньги, начиная от рукоятки, заканчивая хвостами на стрелы. То есть полностью. Все, два комплекта стрел я купила. Одни стоят 530 долларов, другие стоят 350, рукоятка и плечи. Это же у меня лук весь в сборе около 1500 долларов. Я на него потратила сама. Сейчас в данной ситуации с двумя детьми, у меня муж один работает, я не могу позволить сейчас себе купить стрелы.
Натомість в управлінні у справах сім'ї, молоді та спорту міста Черкас про перемогу Юлії не здогадувались. Кажуть, з відкриттям візи допомогти не можуть, але візьмуть цю ситуацію до уваги.
Напряму ми не здійснюємо, ми не відкриваємо віз, якщо наші спортсмени беруть участь у чемпіонатах України, чемпіонатах світу, на такому рівні, це компетенції суто міністерства.
За умовами чемпіонату світу Юлії потрібно було відкрити візу до 3 лютого. Втім, як стверджує Щепак, грошей на оформлення документів, а це приблизно 100 доларів, у неї немає. Тренер Щепак каже, на цьогорічний чемпіонат світу вони вже точно не полетять, однак потрібно шукати кошти на наступні міжнародні змагання, аби піднімати рівень спортсменки.
Попереду ще дуже багато змагань. І головний тренер збірної, ми спілкувалися з цього питання, дуже наполягав на тому, щоб все-таки ми відкрили цю спортивну візу, тому що в неї є всі перспективи в подальшому приймати участь і у Кубках світу, у етапах Кубку.
У Черкасах тим часом завершився відкритий чемпіонат міста з міні-футболу. Протягом 3 місяців команди билися за звання кращого у палаці спорту «Будівельник». І що найцікавіше, те, що все вирішилося в заключному турі. 11-й тур чемпіонату Черкас з міні-футболу і визначив переможця. Повернув своє звання черкаський «Шарм». Два сезони тому шармачі були вже чемпіонами міста. Ну і цього разу їм теж вдалося. «Шарм» в останньому матчі розгромив «Ураган» 5-0 і став кращим у чемпіонаті Черкас. Хто знає, то саме цей турнір відбувається під егідою Асоціації мініфутболу футзалу Черкаської області. Ну і зрештою переможець і кращі вісім команд чемпіонату Черкас виходять до плей-офф чемпіонату області. Зараз ми подивимося сюжет, яким чином все-таки «Шарму» вдалося виграти чемпіонські нагороди. Ну і відразу після цього у нашій студії відбудеться історична подія. Суть питання в чому, що саме тут будуть проводити процедуру жеребкування. Ну і ми станемо свідками, хто ж все-таки в плей-офф чемпіонату області зіграє із чемпіоном, до слова, Черкас «Шармом». Дивимося сюжет і потім переходимо вже до цієї процедури. Участь у так званій екстралізі чемпіонату Черкас взяло 12 команд. Отож чемпіона визначала за простою системою, в якій кожен з клубів провів 11 поєдинків. За турнірною закруткою гризти паркет лідерам особливо довелося в останньому турі. Шанси на чемпіонство зберігали три команди. На медалі ж претендувало чотири колективи, які зустрілися між собою в заключному турі. Все мало вирішуватися в протистоянні Цетуса з Альтаїром та Шарма з Ураганом. Перші дві команди влаштовувала виключно перемога, а от Шарм у разі нічиєї Цетуса та Альтаїра достроково ставав переможцем турніру. З перших секунд гри Цетус заволодів ініціативою і зумів відзначитися у середині першого періоду. Гол за Петром Степановим, який на старті матчу був найактивнішим. Після пропущеного голу Альтаїр заволодів ініціативою майже протягом всього другого періоду, намагався відігратися. Коли здавалося, це драбівчанам не вдасться зробити, оборона Цетуса все ж пропустила. Трапилося це за 4 секунди до фінішу гри. Автогол Цетуса зняв усю подальшу інтригу, адже центральний матч туру закінчився нічиєю 1-1. В матчі, який вже не мав турнірного значення, Шарм розтрощив Ураган 5-0 і заслужено став чемпіоном Черкас з міні-футболу.
Ну, впечатление самое лучшее. Стали чемпионами, что сказать. Просто Море эмоций. Уже года два назад, наверное, ставали чемпионами, очень приятно. Долго к этому шли, очень много было сил выложено. И как вот начали чемпионат, так мы его, в принципе, продолжили без поражений, вот, что очень радует.
Окрім призових місць у чемпіонаті Черкас з мініфутболу визначилися ще й учасники плей-офф чемпіонату області. Відповідно, вісім кращих команд черкаського турніру зустрінуться у чвертьфіналі з вісьма кращими колективами трьох районних відбіркових зон. Найближчої неділі команди зіграють у Монастирищі перші матчі плей-офф. Таким чином, Шарм став чемпіоном Черкас. Ну і відповідно команда, яка здобула найбільшу кількість балів, зрозуміло, що і стала чемпіоном. Але разом з тим, як ми говорили до цього, до сюжету, вісім команд є фактично переможцями цього етапу. Справа в тому, що саме ця вісімка продовжують боротьбу далі у чемпіонаті Черкаської області з мініфутболу. У нас в гостях президент і голова Асоціації мініфутболу футзалу Черкаської області Юрій Гончаров і перший віце-президент Сергій Підлісний. Доброго дня. Пане Юрію, от фактично зараз ми стоїмо на рубежі вже жеребкування, так, і жеребкування зараз відбудеться в студії, так як я вже сказав нашим глядачам. Наскільки ви задоволені першою частиною турніру і взагалі якби самим чемпіонатом Черкас?
Ну, я в першу чергу хочу сказати, що чемпіонат міста в цьому році пройшов більш, мабуть, напружено, ніж в минулих роках, тому що і переможця чемпіонату, і ті команди, які будуть участвувати в наступному розіграші 1/8 плей-оффу, визначав останній тур. Тому була напруга, була боротьба, була ця інтрига до останнього, можна сказати, до останнього матчу. Я задоволений. Я думаю, задоволені вболівальники, які були, і було видно, така кількість вболівальників у нас ще на чемпіонаті міста Черкаси не було. На області у нас була велика кількість людей, а на чемпіонаті завдяки цій інтригі, цій боротьбі, я думаю, що сподобалось всім. І я маю бути задоволеним, якщо є задоволений вболівальник.
У нас зараз на столі, до речі, дві корзини. Одні вісім команд, які представляють чемпіонат Черкас, в інші вісім команд, які є представниками районних турнірів. Скажіть, от на ваш погляд, наскільки рівними будуть плей-оффи? Бо черкаські команди одна з одною не зіграють, вони спочатку в будь-якому разі будуть грати проти команд з районів. Наскільки районні команди відповідають тому рівню футзалу?
Ну, я зараз не хочу казати там про рівень футзалу черкаських команд, рівень і районних команд. Я думаю, що це покаже гра, тому що дуже зараз важко казати. Десь і районні команди зараз десь підсилюються, є така можливість підсилюватися і в міських команд. Я думаю, що покажуть матчі, який то є рівень тих і тих команд.
Ну, в принципі, зараз висить інтрига. Я думаю, що всі любителі футзалу, які дивляться нас, вже в інтризі. Да, проходьте, будь ласка, до шариків. І зараз будемо визначати точніше, учасників перших пар.
Отут, здається, саме черкаські команди, тобто ті команди, які стали з першого сіяними, да, з першого по восьме місце, там команди районів, які виграли свої відбіркові групи.
Енергія Черкаса.
Олімп Христинівка.
Відтак, перша пара є. У нас фактично на моніторі те ж саме зображено пари. І скажу так, що перша пара буде грати із другою парою в наступній стадії, так?
Так. Шарм Черкаси.
Авангард Монастирище.
Цікава пара.
Да. Пальміра.
Команда Шахтар Ватутіно.
Черкаси Газ.
УТК Паланка.
Ураган Кривоносівка.
Базис Паланка.
Альтаїр Драбів. 100%.
Сольва Лисянка.
Ще одна дуже цікава пара.
Да. Темна конячка Черкаси.
Команда Атлон Звенигородка.
Ну і це вже останнє. Остання пара. Цетус Черкаси.
Масив Тальне.
Ну, таким чином у нас. Сідайте, будь ласка, да, займайте свої місця. Таким чином у нас вийшли ось ці пари. 1/8 фіналу. Потім, як ми вже говорили, перші дві пари між собою визначають, виходять в 1/4. Ну і так само далі ми йдемо по сітки. Зараз наші звукорежисери спробують відтворити ось ці команди. І ми, я думаю, що прокоментуємо результати. Ну, перший результат, да, напевне, найцікавіше. Альтаїр зіграє з Сольвою. Юрій Андрійович, ваше бачення цієї пари.
Ну, да, це дві таких сильні, потужні команди. Ну, Альтаїр уже зараз потужна, Сольва, я знаю, що є можливість, і вони зараз займаються більш там, і над своїм складом, більш працюють і над самою грою, більш тренувань вони зараз проводять хлопці. Я думаю, цей матч і там, здається мені, Шарм, Авангард, да?
Так, Шарм Авангард.
Шарм Авангард, так?
Да, побачимо.
Да? То також я думаю, що це такі будуть два матчі красня цього 1/8 фіналу, який пройде, як ви вже сказали, в місті Монастирище.
Ну і бачимо ось ці пари. Енергія зіграє з Олімпом, Шарм з Авангардом. При тому, що потім вони зіграють між собою, ну, переможець цих пар зіграє між собою у чвертьфіналі. Пальміра, Шахтар, Черкаси Газ УТК, так само потім буде чвертьфінал. Ураган Базис, Альтаїр Сольва. Ну і далі вони виходять. Команди грають між собою чвертьфінал саме кращі і переможці. І останні дві пари: Темна конячка Атлон, Цетус, Масив. Ну, таким чином, я думаю, що у нас вдався десь історичний момент і для телебачення, я думаю, для футзала так само.
Як враження?
Ну, враження самі найгарні. Я хочу подякувати телерадіокомпанії «Рось», хочу подякувати передачі «Тайм-аут» за ту від всієї спільноти футбольної, не тільки футзальної, всієї футбольної спільноти Черкащини, за ту роботу, яка вона виконує в розвитку, в пропаганді футболу і, зокрема, і футзалу <clears throat> в нашому регіоні.
Ну що ж, я дякую нашим гостям. Сьогодні, ще раз повторюсь, ми провели історичну подію жеребкування чемпіонату області, плей-офф цього турніру. На цьому будемо завершувати нашу програму. Я сподіваюся, вам було цікаво. На все добре. До зустрічі в цій же студії вже наступного понеділка. Хай щастить, вболівайте за своїх і приходьте на спорт і дивіться його.